Генератор для дитячого центру. Альтернативне джерело живлення шістнадцятого січня доставили до міського центру реабілітації дітей з особливими потребами. Пристрій надійшов від благодійного фонду «Олімпійське коло». Залученням коштів для придбання гуманітарної допомоги займався Юрій Чебан.
Ці генератори були надані дворазовим олімпійським чемпіоном Юрієм Чебаном та благодійний фонд «Олімпійське коло». Наскільки мені відомо, генератори надійшли з Литви від друзів Юрія Чебана. Благодійний фонд «Олімпійське коло» забезпечив кавою, какао, яке буде підвищувати настрій, теж для працівників вручили. Він знає, що в місті Южному теж є ті соціальні категорії, які потребують, також є які військові, більшість з міста Южного, з Южненської Т Г несуть службу і воюють з агресором, з Росією. І все, куди ми направляємо ці потреби, ми з ними согласовуємо і перш за все це йде соціальний напрямок та на З С У по можливості.
Вихованці дитячого центру підготували для волонтерів невелике музичне вітання. Наразі заклад приймає дітей і за відсутності світла. Тож генератор стане працівникам у нагоді, зазначає Сергій Мазарчук.
К нам сейчас ходят двадцать семь человек, было больше, конечно, многие поуезжали, но сейчас многие возвращаются обратно, потому что центр работает, на, надання послуг идет, и чтобы не было у деток откатов, мы должны работать в любых условиях. Есть свет, нет света. Конечно, мы работаем и делаем все возможное для того, чтобы не останавливать процесс реабилитации. И, конечно, вот это джерело живлення нам необходимо, и думаю, что поспособствует тому, чтобы бесперебойно работал центр.
Ще один генератор від олімпійців передали для військових.
Від лиця командування військової частини та особового складу, який безпосередньо виконує завдання по захисту узбережжя нашої держави та по, по прикриттю порту Одеса та порт Южний, хотілося б подякувати благодійному фонду «Олімпійське коло» та особисто дворазовому олімпійському чемпіону Юрію Чебану за, дан, за наданий дизельний генератор, який в сучасних умовах, коли Російська Федерація знищує енергетичну інфраструктуру, підвищить боєздатність нашого підрозділу та дозволить виконувати завдання за призначенням. Щира подяка.
Більше матеріалу про передачу генераторів дивіться у програмі «Життя міста».